У тебе 100% бувало таке, що ти бачиш слово, дивишся на нього і думаєш: ну блін, десь я тебе бачив, але в голові взагалі ніякої гадки про нього немає. Чому так? Сьогодні про це поговоримо, і я розповім тобі про те, як вчити англійські слова так, щоб вони не просто запам'ятовувалися в голові, а щоб ти міг їх використовувати у мовленні. Сьогодні ми будемо говорити не про зубріння, а справжні перевірені наукові методи, які перевірені особисто мною, моїми студентами, студентами моєї школи, які 100% працюють. Відразу скажу, беріть собі якусь ручку, зошит, телефон, бо треба буде записувати, щоб це відео було для вас максимально ефективним. Спочатку поговоримо про наш мозок. Ось ви реально думаєте, що якщо ви дали якесь слово вашому мозку, прочитали, повторили, прочитали, повторили, то він його запам'ятає? Ні. Так не працює. Є одне цікаве дослідження, в якому перевірили, як різні способи запам'ятовування впливають на результат. Тобто, перше, що нам потрібно зрозуміти, якщо ти дуже довго вчиш слово і не можеш запам'ятати, це не означає, що в тебе якийсь поганий мозок, пам'ять. Ні. Просто метод, який ти використовуєш, він не робочий. Наприклад, для мене десь років 10 тому, коли я дуже активно вчив англійську мову, було таке слово simultaneously, воно означає одночасно. І я тоді реально просто виписував його словник, намагався собі сказати simultaneously одночасно, simultaneously одночасно і так далі. Але кожного разу я не міг його запам'ятовувати. І в результаті як було, я пам'ятаю, я читаю якусь книгу, такий: о, блін, я його десь бачив. І знову кожного разу я його гуглив, гуглив, гуглив і ніяк не міг запам'ятати. І тоді, я думаю, у вас є дуже логічне питання. А який спосіб тоді насправді працює? Як запам'ятовувати слова? І тут потрібно запомнити спочатку два слова. Spaced repetition. Spaced repetition перекладається як інтервальне повторення. Саме цей метод ми зараз будемо розбирати, який є одним із найефективніших в процесі запам'ятовування слів в англійській мові. Якщо дуже просто, то цей метод полягає в тому, що наш мозок дуже класно запам'ятовує інформацію, коли її подають інтервалами з певними правильними паузами. Наприклад, через один день, через 3 дні, через тиждень, через місяць. Навіть є така штука, як крива Ебінгауза, яка показує, це крива забування, яка показує, що якщо на початку періоду, коли ми запам'ятовуємо слово, ми не підкинемо нашому мозку слово в певний момент, він її просто забуде, і є дуже велика вірогідність, що воно випаде. І тут найголовніше, що хочу порадити, що кожного разу це повторення має бути різним. Наприклад, перший раз ви можете навіть прописати слово, другий раз ви можете створити з ним речення, третій раз ви повчили вже його за якимось сучасним додатком, четвертий раз ви придумали асоціації слова. Тобто ви кожного разу з інтервальним повторенням вчите слово, але кожного разу даєте собі якийсь новий метод, новий спосіб, щоб по-іншому закинути це слово собі в голову. І все, що я кажу, це не просто якісь мої вигадки. Є дослідження від 16-го року Spaced Repetition Promotes Efficient and Effective Learning.
Де все це доведено? Йдемо далі. Ще одна дуже розповсюджена проблема серед вас 100%, яка є, що ви бачили слово, бачили його в якомусь тексті, і зараз ось ви розмовляєте, вам потрібно його використати в мовленні, але ви просто не знаєте, як його використати, бо воно у вас забуло. Головна ваша помилка в цій ситуації те, що ви вчили слово без контексту. Тобто ви просто вивчили слово, але ви не проасоціювали це слово з певною кількістю ситуацій у вашій голові. Наприклад, є слово apricot, абрикос, і якщо ви будете просто вчити слово apricot як абрикос, воно у вас ніколи не запам'ятовується. А коли ви починаєте думати, як ви йдете на якийсь ринок, базар, і там хочете купити кілограм абрикосів, я знаю, репетируєте різні фрази. Can you give me a kilo of apricots, please? Тоді буде запам'ятати слово вже набагато легше. Ще одна штука, яка обов'язково вам допоможе легко вчити нові слова, це перегляд фільмів і серіалів. Бо у фільмі і серіалі так само ви будете бачити слова у конкретних ситуаціях, і вам буде їх легше запам'ятовувати. Але єдина ключова порада, яку я кажу постійно, дивіться фільми і серіали з субтитрами. Бо дивлячись субтитрами, ви будете бачити, як слова пишуться, і тоді запам'ятати їх буде ще легше. Третє, читайте книги, мемчики або, я не знаю, які статті в інтернеті. Просто читайте все, що вам подобається. Як я вам казав, дивіться фільми, серіали, можна YouTube дивитись, дивіться, що вам подобається, читайте, що вам подобається. Бо по факту, коли ви будете споживати будь-який контент англійською мовою, там будуть потраплятись вам слова, і слова будуть потраплятися не просто якісь тупі, незрозумілі слова, а будуть потраплятися конкретні слова у конкретному контексті. І тоді ваш мозок вже буде відразу включати асоціативний ряд і легше це запам'ятовувати. Четвертий спосіб, який також must have, це сайти. Тут порекомендую YouGlish і PlayPhrase. YouGlish – ідеальний сайт, там, де ви можете загуглити будь-яке слово і побачити, по-перше, як воно вимовляється у різних акцентах. А по-друге, ви можете також подивитись різні ситуації, як воно вживається. А PlayPhrase — там збережені фрази з усіма словами з різних моментів фільмів, серіалів або різних ТВ-шоу, що також є прикольними. Повернемось до асоціацій, про які я вже сьогодні казав. Намагайтесь знайти українські слова, які схожі на певні англійські слова. Наприклад, в англійському є слово bizarre, яке перекладається дивний. Ви такі думаєте, що означає bizarre? Я такий, мені відразу в голову приходить слово базар. Типу bizarre, базар, bizarre, базар. Якщо ви в голові відразу створите собі поєднання, що bizarre – це базар, вам буде набагато легше запам'ятати це слово. І так само з величезною кількістю англійських слів. І тепер перейдемо до того, без чого останні всі поради взагалі не мають ніякого сенсу, це говорити.
Ось просто подумайте, ви будете вчити всі ці слова, придумувати різні асоціації і так далі. Але ви не будете їх вимовляти. Запам'ятайте, англійська мова — це про говоріння. Саме тому я побудував взагалі усю школу на основі методики покращення розмовної англійської мови. Бо якщо ви просто будете вчити мову за якимись сухими конспектами, правилами, асоціаціями, нічого не буде. Мовою потрібно розмовляти. І саме тому <clears throat> найостанніший пункт, якого вам потрібно дотримуватись при вивченні слів, вам потрібно відразу їх put into practice. Тобто ви вивчили слова, попрактикували всі методи, які я вам сказав, і відразу ви намагаєтесь використовувати їх під час мовлення. Можете навіть, я не знаю, собі по картинці розклеїти стікери з новими словами, і ви ходите по квартирі і відразу намагаєтесь використовувати ці слова. Також дуже прикольний лайфхак: раджу вставляти англійські слова у вашу українську річ. Наприклад, я вийшов on the street, тепер я йду to the market, я хочу купити tomatoes і cucumber, потім я піду home і так далі. Тобто, бачите, і відразу англійські слова будуть вставлятися в вашу українську мову. Ви почнете потрошки навіть, не відразу, звісно, потрошки почнете думати англійською мовою, і це все буде прокручувати і покращити роботу вашого мозку. І останній метод, про який хочу розповісти сьогодні, це shadowing. Shadow з англійської перекладається як тінь. І цей метод також чудовий спосіб отримувати новий вокабуляр, а особливо його тренувати і покращувати вашу вимову, щоб ви насправді вчились звучати як носії. Отже, підсумуємо все, про що я розповідав. По-перше, вчимо слова лише за методом Spaced Repetition, інтервального повторення. Ніяке не зубріння. По-друге, дивимось фільми, серіали. По-третє, читаємо книжки, статті, все що завгодно, тобто максимально поринаємось у англомовний контекст. Звісно, використовуємо метод асоціації, щоб слова запам'ятовувались набагато легше. І найголовніше, про що ми ніколи не можемо забувати, це практика. Бо якщо, як я вам вже сказав, якщо ви не будете практикуватись, все інше просто не буде мати сенсу. І під кінець відео хочу сказати пару слів про мою школу. Я власник розмовної школи англійської мови Speakeasy, і саме там ми будуємо наше навчання, базуючись на всьому чому, про що я розповідав вам сьогодні. Ми вчимо мову максимально комплексно, приділяючи увагу кожному її аспекту, як listening, reading, speaking, vocabulary, grammar і так далі. Але, звісно, у пріоритет ми ставимо розмовну англійську, бо це саме той навичок, який допоможе вам вирішити будь-яку ситуацію на вулиці, ну, взагалі асимілюватись у будь-якій іноземній країні. Нижче я даю посилання на наш сайт, де ви можете ознайомитись з нашими послугами і записатись на Пробне безкоштовне заняття у нашій школі. Також у мене є телеграм-канал, де ви можете безкоштовно вчити англійську мову щодня, і інстаграм, де велика кількість корисних коротких відео і трошки про моє життя. І звісно, підписуйтесь на цей YouTube з більш довгими пізнавальними відео. Ставте лайки, якщо було корисно. Усім на зв'язочку. Гарного дня!